Перші перемоги Богдана Хмельницького над коронною армією навесні 1648 року сколихнули всю Річ Посполиту. Розгром на Жовтих Водах і під Корсунем став страшним ударом для польської, руської і литовської шляхти. На додачу ще й помер король Владислав IV. На початок літа 1648 року Річ Посполита була не лише без короля, а й без коронного і польного гетьманів та без коронного війська. Хмельницького підтримував кримський хан Іслам Герай, а за ним стояла Османська імперія. Допомоги Речі Посполитій не було де шукати, адже Західна Європа все ще була охоплена 30-літньою війною. Як я вже говорив у своїх попередніх відео, Богдан Хмельницький навесні 1648 року не мав жодних державницьких планів. Він у цей час переслідував наступні цілі. Перше – допомогти Владиславу IV придушити шляхетську опозицію і встановити режим абсолютизму. Друге – добитися реалізації обіцянок короля щодо скасування ординації війська Запорозького 1638 року, а також надання привілеїв та автономії козакам. Маючи на руках надані королем ще під час підготовки до походу на турків привілеї і гетьманські клейноди, Хмельницький заявляв, що діє за згоди монарха. Смерть Владислава IV внесла суттєві корективи у плани Хмельницького. Взагалі, протягом усієї Хмельниччини гетьман показав себе чудовим тактиком, але абсолютно невдалим стратегом. Він не вмів грати у довгу і планувати на багато кроків уперед. З одного боку, дійсно, на багато моментів він не міг вплинути. Наприклад, та ж смерть Владислава IV. Але з іншого, козацький гетьман був новачком у великій політиці. З часом, коли він матиме достатньо досвіду, він зробить фатальну для багатьох політиків помилку. Переоцінить власні сили і повірить у власну непогрішимість. Гетьман буде вважати і польського короля, і московського царя, і кримського хана, і шведського короля та багатьох інших правителів дурнями, яких вождь козаків буде використовувати у своїх інтересах. І в цей же час Хмельницький так і не помітить, що його самого у своїх інтересах використовує генеральний писар Іван Виговський, який за його спиною продаватиме всі його плани і дипломатичну переписку московитам і навіть полякам. Але це ми трохи відійшли від теми. Влітку 1648 року Хмельницький вирішив добитися обрання польським королем вигідної йому фігури. Гетьман вважав найкращою для себе кандидатурою трансильванського князя Дьордя Ракоці, який давно мріяв про польський престол. Щоб мати змогу вплинути на виборчий процес, Хмельницький у червні 1648 року почав переговори з польським урядом. На той момент державу очолював примас Польщі архієпископ Гнєзненський Мацей Лубенський. Це була традиція, що у період міжкоролів'я у Польщі влада переходить до рук примаса, як керівника всіх польських католиків. У цей же час канцлером Польщі був Єжи Осолінський, який займав компромісну позицію щодо козаків.
Мацей Лубенський був вороже налаштований до козацтва, але вважав найкращим рішенням вести з ними переговори для затягування часу. Тому, коли Хмельницький прислав у Варшаву своє посольство, з ним нічого страшного не сталося. Замість посадити бунтівників на палі, Сейм через тиск примаса і канцлера був змушений вступити з ними у переговори. Ба більше, посли заколотників були допущені на церемонію прощання з покійним королем Владиславом IV. Примас і канцлер прийняли листи Хмельницького і у відповідь закликали гетьмана припинити кровопролиття. Для переговорів з гетьманом був обраний руський православний магнат брацлавський воєвода Адам Кисіль. Звісно, і шляхта, і Хмельницький були нещирими у своїх мирних намірах. Для обох сторін переговори були можливістю підготуватися до нових битв і політичних викликів. У той час, коли Хмельницький у своїх цілях вів переговори з Варшавою, була сила, яка вела дійсно безкомпромісну боротьбу проти шляхти. Цією силою були селяни і бідна частина козацтва, яких очолювали представники радикально налаштованої групи козацької старшини. 1648 рік – це час грандіозної селянської війни на українських землях у складі Речі Посполитої. Почавши своє повстання, Хмельницький випустив з пляшки джина страшної і кривавої селянської війни, яка за масштабами поступається лише селянській війні у Китаї 1628-1644 років. Богдан Хмельницький ніколи не був захисником селянства. Та й не міг ним бути, адже він був шляхтичем і власником маєтку. На нього самого працювали залежні селяни. Так само було і щодо козацької верхівки та православної шляхти, яка до неї доєдналася. Наприклад, батько Івана Виговського був власником містечка Гоголів на Полтавщині. Знаменитий Юрій Немирич, найбільший інтелектуал у тогочасній Україні, видатний дипломат та політичний діяч, мав величезні земельні володіння на лівобережжі. Заможним шляхтичем був один з майбутніх соратників Хмельницького Тиміш Носач. І це лише найвідоміші приклади. Щодо ставлення до селян серед козаків було дві групи. Перша – це козацька старшина, а також заможна частина козацтва. Для них селяни були лише тимчасовими попутниками. Їхніми руками можна було вигнати вороже налаштовану до козацтва шляхту і захопити її маєтки. У довгостроковій перспективі козацька верхівка успішно це реалізує. Захопить володіння шляхти, а пізніше отримає від Московії дворянство і стане малоросійськими поміщиками. Проте у козацькому середовищі була й інша група сірома, яку складали колишні селяни, які змогли покозачитися ще до 1648 року і перебували поза козацьким реєстром. Ці люди не мали великих статків, жили військовим промислом і мали люту ненависть до всієї шляхти, і польської, і руської, і вірної короні, і тієї, яка перейшла на бік Хмельницького. Ця частина козацтва надзвичайно активно допомагала селянам у їхній боротьбі, знищувала шляхетські маєтки, фізично винищувала шляхту та євреїв-орендарів.
Дружню до селянських повстанців частину козацтва очолювала група радикалів, так званих, звісно, радикалів. За своїм складом вона була неоднорідна. Тут були як і вихідці з селян, так і представники збіднілої шляхти, які з тих чи інших причин не змогли отримати якісь серйозні впливові посади в уряді Хмельницького. Лідером цієї групи був Максим Кривоніс. Щодо його соціального походження і досі ведуться дискусії. Наші історики з так званої державницької школи історіографії услід за В'ячеславом Липинським довгий час поширювали смішну версію про те, що Кривоніс начебто був шотландським найманцем. Совєтські історики, у свою чергу, стверджували, що він походив із селян. Сучасний український історик Юрій Мицик наводить дані про існування на Підляшші у 16-17 століттях шляхетського роду Кривоносів, з якого міг походити і майбутній полковник. Багато питань і щодо того, де народився майбутній полковник. Зокрема, висуваються версії про Острог, Могилів-Подільський або ж Вільшану на Черкащині. Біографія Кривоноса до 1648 року покрита суцільним мороком. Проте схоже, що він мав солідний військовий досвід. Адже на Жовтих Водах і під Корсунем Хмельницький без вагань доручив йому командувати військами на найвідповідальніших напрямках. За свідченнями всіх наявних джерел, Кривоніс був безкомпромісним ворогом не лише шляхти, а й всієї Речі Посполитої. Він виступав за повне знищення шляхти як соціальної групи і був противником будь-яких переговорів з польсько-шляхетським урядом. Група Кривоноса була достатньо чисельною. Його погляди поділяли білоцерківський полковник Іван Гиря, перший корсунський полковник татарин Шагірей, Карпо Півтора Кожуха, Трифон Копійка, Филон Гаркуша, Ілля Голота та деякі інші ватажки. Сила цієї групи була в тому, що її лідери мали у своєму розпорядженні сильне селянсько-козацьке військо, яке хоча і підпорядковувалося гетьману, проте часто діяло на власний розсуд. Перші селянські виступи часів Хмельниччини почалися ще ранньої весни 1648 року. Заворушення охопили Брацлавщину і Південну Київщину, а потім перекинулися на Лівобережжя. Коронному гетьману Миколаю Потоцькому довелося займатися придушенням селянських виступів. Так само боровся з повстанцями і князь Ярема Вишневецький. За перші місяці 1648 року під час каральних акцій він вилучив у своїх підданих 60 тисяч самопалів. Олію у вогонь активно підливав сам Хмельницький, який розсилав універсали із закликом до повстання. Гетьман хотів використати селян у своїх цілях. По-перше, у бою погано навченими і погано озброєними селянами можна було легко пожертвувати заради збереження боєздатних козацьких підрозділів. Гетьман спокійно і банально використовував селян в якості гарматного м'яса. По-друге, руками селян Хмельницький ослаблював шляхту, підривав її економічну силу. По-третє, гетьман хотів використати фактор селянського бунту як свій козир на переговорах з урядом.
Мовляв, подивіться на цю голоту, вони готові знищити всю Річ Посполиту. Якщо я цього забажаю, то я пущу її на вас. Тому, якщо ви цінуєте свої маєтки і власні життя, то домовляйтеся зі мною на моїх умовах. Проте, схоже, і сам Хмельницький був вражений масштабами грандіозного селянського виступу. У нас зараз деякі історики люблять ідеалізувати Річ Посполиту. Так, для тогочасної Європи це була достатньо прогресивна держава. Згадаймо Варшавську конфедерацію, яка проголосила свободу віросповідання, республіканський устрій, розвинене судочинство і так далі. Проте є велике але. Річ Посполита – це держава шляхти і держава для шляхти. Тільки шляхта мала всю владу і всі права. Селяни, міщани, купці, козаки були у цій державі бидлом. Фільварково-поміщицька система господарювання робила шляхту багатою, але й статки досягалися стражданнями закріпачених селян. Так, це не московське кріпацтво, але для селян це все одно було важке ярмо. Економічна і соціальна політика шляхти робила антишляхетську селянську війну неминучою. А Хмельницький просто підпалив гніт до цієї бочки з порохом. Після Жовтих Вод і Корсуня вся Україна була у вогні. Селяни повставали проти шляхти скрізь – на Галичині, Волині, Покутті, Брацлавщині, Київщині, Полтавщині, Чернігово-Сіверщині. Селяни за підтримки козацької сіроми фізично винищували шляхту і спалювали їхні маєтки. Учорашні кріпаки масово покозачувалися і вступали в ряди військ Хмельницького і Кривоноса. Горіли поміщицькі фільварки, а також містечка і міста, які належали магнатам. Повстанський гнів упав не лише на шляхту, а й на євреїв-орендарів. Останні укупі з панами розорювали селян і тепер розплачувалися за це своїми життями. На додачу євреї сповідували іудаїзм, що теж викликало ненависть з боку повстанців. Єврейський хроніст Натан Ганновер залишив у своїй праці апокаліптичні картини літа 1648 року. При цьому він суттєво перебільшив кількість загиблих від рук селян і козаків євреїв. Зокрема, він стверджував, що було вбито мало не 100 тисяч євреїв, у той час як на території українських земель тоді проживало 120 тисяч євреїв. За підрахунками сучасних істориків вважається, що під час Хмельниччини було вбито 16 тисяч євреїв. Проте багатьом євреям вдалося втекти за Віслу. А були і такі, які прийняли православ'я і вступили до козацького війська. Наприклад, відомі козацькі старшинські роди Герциків і Маркевичів якраз походили саме з євреїв. Найепічнішим моментом селянської війни стала боротьба повстанців із князем Яремою Вишневецьким. Великий магнат, він мав значні володіння на Волині, Лівобережжі і Білорусі. Перлиною його міні-імперії була так звана Вишневеччина, землі на території сучасної Полтавської області з центром у давньому місті Лубни. Це місто відоме ще з 988 року.
У ньому князь побудував замок і розкішний палац, який став його резиденцією. І досі в цих краях ходять легенди про князя Ярему. Я сам походжу якраз із цього району і особисто чув одну з таких легенд. Начебто влітку під час свого весілля дружина Яреми сказала, що їй хотілося би покататися на санях, але ще дуже довго чекати зими. Князь не розгубився і наказав засипати дорогу такою кількістю солі, щоб його дружина могла проїхатися нею на санях, як по снігу. Звісно, що це легенда. Але навіть у 21 столітті на Полтавщині у народі ще живе пам'ять про князя Ярему Вишневецького. Князь Ярема мав власне військо і був серйозною загрозою для Хмельницького. Тому за наказом гетьмана повстанці знищили всі човни і переправи через Дніпро від Києва до Чигирина, щоб не дати князю переправитися через річку і вдарити по козаках. В результаті Вишневецький опинився ізольованим на лівобережжі. Піддані князя відчули цю його слабкість і почали проти нього повстання. На допомогу селянам прийшли козацькі загони. В результаті повстанці захопили Лубни, Переяслав, Прилуки, Борозну, Ніжин та багато інших міст. Вишневецький з боями відступив до Любеча, де нарешті переправився на правий берег Дніпра. Втративши свої володіння на лівобережжі, Вишневецький кинувся на Волинь захищати землі, які були спадковими його володіннями. Наші історики люблять зображувати князя кривавим маньяком і бездарним воєначальником. Так, Ярема був жорстоким до селян. Але, вибачте, селяни у тогочасній Європі були у становищі безправних рабів. Винятками були тільки Англія, Нідерланди і країни Скандинавії. Згадайте, як розправлялися з повсталими селянами у Німеччині у 1525 році, після придушення Великої селянської війни. Тому у цьому плані Вишневецький діяв у дусі свого часу. Разом з цим князь був непоганим полководцем. Згадаймо його блискучі дії по розгрому повстанців Остряниці у 1638 році, або його перемоги над татарами у 40-х роках. На Волині і Поділлі влітку 1648 року він зміг із розрізнених шляхетських загонів зібрати боєздатну армію, яка хоч і відступала, проте з боями. Боротьба з князем Яремою коштувала повстанцям занадто величезних втрат. У липні 1648 року Хмельницький відправив проти Вишневецького Кривоноса. Гетьман прекрасно розумів загрозу з боку князя, тому дав черкаському полковнику повну свободу дій, аби той тільки завдав князю поразки. Також Хмельницький хотів випустити пар. З Кривоносом у бій відправилася і його група радикалів. Тепер вони не заважатимуть гетьману вести переговори з Варшавою, а їхні дії він зможе використати для тиску на уряд Речі Посполитої. Хмельницький був у виграші.
Якщо Кривоніс переможе, чудово, буде знищено небезпечного ворога. Якщо Кривоніс програє і загине, теж чудово. Група козацьких радикалів втратить свого лідера і не буде заважати гетьману. Кривоніс зібрав велике повстанське військо, яке оцінюють у 80 тисяч чоловік. Більшу частину цього війська складали селяни. Правою рукою Максима був його вірний соратник Іван Гиря. Тут же були й інші радикально налаштовані козацькі ватажки. Півтора Кожуха, Копійка, Полуян, Ганжа, Іванський. Усі вони були налаштовані рішуче знищити військо Вишневецького. Спершу Кривоніс здобув Брацлав, Вінницю, Котельню, Погребище, Бердичів та інші міста. Під впливом його перемог повстали селяни володінь Вишневецького. Зокрема, велике повстання вибухнуло у Немирові. Князь негайно вирушив туди, але отримав новину про те, що Кривоніс і Гиря обложили у Махнівці київського воєводу Тишкевича. Як завжди стрімко, князь Ярема вирушив на допомогу воєводі. Воїни князя прибули у той момент, коли Кривоніс уже здобув саме місто і брав штурмом замок. Сам князь безпосередньої участі у бою не брав, проте його війську вдалося деблокувати Тишкевича. Далі, побачивши чисельну перевагу повстанців, шляхетські війська відступили до Чуднова, а потім зайняли оборону в районі Вишнівця. Хоча Вишневецький особисто не брав участі у бою під Махнівкою, Самійло Величко у своєму літописі яскраво розповів про бій князя із самим Максимом Кривоносом біля Махнівки. Звісно, ніколи князь і полковник особисто не стикалися у бою. Проте завдяки цій вигадці козацького літописця з'явилася одна з найвідоміших картин видатного українського художника Миколи Самокиша «Бій Максима Кривоноса з Яремою Вишневецьким». І досі в усіх українських підручниках з історії присутня ця картина. У середині липня Кривоніс отримав від Хмельницького наказ захопити переправу через річку Случ біля Костянтинова, нині Старокостянтинів. На той час переговори гетьмана з польським урядом остаточно зайшли у глухий кут, і він вирішив втрутитися у вибори короля не дипломатією, а силою зброї. Для його походу на захід контроль над переправою біля Костянтинова мав стратегічне значення. Звісно, що це розумів і Ярема Вишневецький, тому на чолі свого війська він вирушив у цей район. 26 липня 1648 року передові загони повстанців під командуванням Гирі і Ганжі атакували Вишневецького. Далі у бій вступив Кривоніс з основними силами. Бій тривав 3 доби. Вишневецький відбив усі атаки Кривоноса і завдав йому серйозних втрат. Одних тільки повстанських прапорів шляхтичі захопили аж 26 штук. У полон було взято Полуяна, близького соратника Кривоноса. Після жорстоких катувань його посадили на палю. Лише підхід свіжих козацьких військ на чолі з самим Хмельницьким змусив князя Ярему відступити.
Прибувши до Костянтинова, Хмельницький заарештував Кривоноса і наказав його у знак покарання прикувати до гармати. Схоже, що таким чином гетьман вирішив упокорити черкаського полковника і його радикальну групу. Хмельницький намагався також обмежити полум'я селянської війни. На початок серпня він чудово розумів, що повсталі селяни і козацька сірома може скоро підняти зброю проти нього самого. Також існував великий ризик того, що Кривоніс спробує скинути Богдана і стати новим гетьманом. Полковник був найпопулярнішою людиною серед козаків і селян, мав чималий авторитет і власну команду. На жаль, невідомі обставини звільнення Кривоноса. Можливо, він пообіцяв Хмельницькому виконувати всі його накази і обмежити свою діяльність. Можливо. А через декілька місяців уже під стінами Замостя Кривоніс раптово помер. За офіційною версією, помер він від чуми. Хоча, звісно, є й версія того, що Хмельницький просто його прибрав. Смерть Кривоноса ослабила позиції радикалів серед козацької верхівки. Проте Зборівська угода 1649 року дала друге дихання для цієї групи. У цілому ж група затятих противників будь-яких компромісів зі шляхтою існувала до весни 1652 року, коли Хмельницький фізично знищив її тодішніх лідерів Матвія Гладкого, Адама Хмелецького і Лук'яна Мозирю. У той же час був позбавлений посади давній соратник Кривоноса Іван Гиря. Ну а потім Гиря достатньо вчасно помер. Крім боротьби з групою Кривоноса, Хмельницький енергійно намагався обмежити розмах селянської війни. Гетьман брав під захист маєтки православної шляхти. А в рамках переговорів з литовським князем Янушем Радзивілом про його нейтралітет у війні Богдан видав універсал про захист маєтків литовської шляхти на українських землях. Також Хмельницький наказав стратити ватажків повстанців, які здобули Лубни, резиденцію князя Вишневецького. Гетьман намагався тримати під своїм контролем антишляхетську боротьбу. Це був один з елементів його політики і один з його козирів у переговорах з Варшавою. Якщо у 1648 році зброя повсталих селян була направлена проти шляхти, то у 1649-1652 роках уже проти самого Хмельницького і козацької старшини. Під час бойових дій гетьман, який був вправним демагогом, вправно направляв руйнівну енергію селян у бік ненависної їм шляхетської Речі Посполитої. Але у нетривалі періоди миру, після Зборова і після Білоцерківської угоди, Богдану було складно тримати під контролем сотні тисяч незадоволених селян, які вже не хотіли бути звичайними гречкосіями, а вважали себе повноправними козаками. Тим паче не всі учорашні селяни потрапили до козацького реєстру. На додачу ще й шляхта почала повертатися до своїх маєтків. В результаті селяни почали повставати проти Хмельницького, і в цьому їх підтримувала частина козацтва.
Радикали на кшталт Івана Гирі чи Матвія Гладкого лише роздмухували це полум'я. Восени 1649 року загони селян і козаків, яких не включили до Зборівського реєстру, захопили частину Поділля. Повстанці не визнали угоди кримського хана і Хмельницького з королем і продовжили збройну боротьбу. Повстанців підтримав брацлавський полковник Данило Нечай. Хмельницький у той момент був змушений змиритися з цим фактом. На той час він ще не збудував авторитарний диктаторський режим. Зате через 2 роки Богдан уже діяв жорстоко. Після Білоцерківської угоди у різних місцях війська Запорозького вибухнули повстання селян і козаків. Масштабний виступ стався у Білоцерківському полку, де було вбито вірного гетьману полковника Михайла Громику. Лідером цього повстання був Лук'ян Мозиря, якого гетьман змістив з посади білоцерківського полковника через те, що той був опозиційно налаштований до Богдана. На лівобережжі антигетьманський рух очолив миргородський полковник Матвій Гладкий. Він відкрито закликав до того, щоб позбавити Хмельницького гетьманської булави. На Чернігівщині повстанську армію, яка діяла і проти поляків, і проти Хмельницького, очолив Степан Подобайло. Хмельницький жорстоко придушив усі ці виступи, а Гладкого, Мозирю і Хмелецького стратив. У подальшому з повстаннями селян гетьман уже не мав справ, адже їх зайняв він безперервними боями зі шляхтою. Селянська війна 1648 року підірвала економічні і політичні позиції шляхти на українських землях. Десятки тисяч селян покозачилися, але пізніше не потрапили у козацький реєстр. Селяни боролися проти гніту шляхти, а в цей же час Хмельницький і козацька старшина використовували їх у своїх цілях. У подальшому селяни уже повставали проти Хмельницького і козацької верхівки, які посіли місце магнатів Речі Посполитої. Богдан зміг придушити усі виступи селян, але його наступникам так не пощастило. У своїх цілях неграмотну селянську масу вдало використала Москва у 1659 році, коли, зокрема, завдяки селянським виступам було повалено гетьмана Івана Виговського. А в 1663 році селяни та козацька голота привели до влади Івана Брюховецького. А що ви, дорогі друзі, думаєте про селянську війну 1648 року та її роль в історії України? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами каналу. До нових зустрічей!